Вправа вісімсот дев'яносто чотири. Запишіть кілька десяткових дробів, які дорівнюють даному. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні записано п'ять цілих чотириста тисячних. Це можна записати в такому вигляді, як п'ять цілих, наприклад, сорок сотих. І це ж можна записати як п'ять цілих чотири десятих. Я думаю, досить. Або можна дописати ще один нолик чи два нолики. Це буде той самий дріб. Ну що ж, далі в другому завданні бачимо дванадцять цілих п'ять тисяч вісімдесят десятитисячних. Можемо забрати один нуль, то це буде дванадцять цілих п'ятсот вісім тисячних. І можемо тоді додати ще один нуль, то це буде, запишемо спочатку, а потім прочитаємо дванадцять, потім буде п'ятдесят, потім вісімдесят і ще один нуль. Так, читаємо дванадцять цілих п'ятдесят тисяч вісімсот стотисячних. Усі ці дроби, вони дорівнюють даному дробу. Переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих дев'ятсот вісімдесят тисячних. Можемо забрати один нуль, і це буде нуль цілих дев'яносто вісім сотих. І можемо додати ще один нуль, то це буде нуль, потім дев'яносто вісім, і тоді є нуль, і ще один додаємо. Читаємо нуль цілих дев'ять тисяч вісімсот десятитисячних. Усі ці дроби, вони рівні між собою. Ну що ж, ось таке завдання, що після коми в кінці десяткового дробу можна дописувати або забирати нулі. На цьому вправу завершено.